Майже на пам'ять знав кожен фільм, знятий на основі коміксів Марвел. А з початком війни і сам став супергероєм, одним із тих, хто безстрашно обороняв Україну. Дмитро Матвеєв мав позивний «Скіф», але для побратимів був капітан Америка. Життєва історія 28-річного воїна у новому випуску програми «На щиті».
Дмитро Матвеєв народився 15 березня 1994 року у селі Іванківці на Ярмолинеччині. Військову освіту здобув у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. З початком повномасштабної війни приєднався до лав 110-ї окремої механізованої бригади. Загинув 5 серпня 2022 року неподалік Авдіївки Донецької області.
У сімейному альбомі перші фото з новонародженою донечкою, перший подарований їй букет. Сильні батьківські руки, які завжди надійно тримали та підкидали до неба в моменти щастя. Саме таким пам'ятає свого тата Дмитра Матвеєва 4-річна Даринка. Тепер він усміхається дівчинці з хмаринок, а мама часто зачитує записані на сторінках його роздуми та спогади.
Він на згадку написав тобі, що ти була дуже папина доця, ходила і завжди папала, любила танцювати, гарно гралася з дітками, завжди мала хороший апетит і любила тваринок. І взагалі ти най-найкраща дівчинка в цілому світі, яку мама з папою безмежно люблять.
Дмитро Матвеєв родом з Ярмолинецької громади. У великій сім'ї був первістком, завжди оберігав, захищав та підтримував трьох молодших братів.
Ріс він дуже доброю дитиною. З дитинства пам'ятаю такий один самий такий випадок. Його другому братику було місяців 8, і ми проживаємо в селі, і у нас були індики. І був такий індик великий, він дуже кидався на людей. І Владік, другий наш син, він був в манежі, на дворі він сидів, і цей індик от просто в манеж, і туди на нього, і давай його там, цю дитину вбити. А ми були десь в хаті. Йому було 3,5 роки, він просто кинувся і почав того індика відтягати і захищати Владіка. Він кричав, він кликав нас, але він його не покидав.
На бокс він ходив, приїжджав з боксу, вчив мене боксувати. <clears throat> Там таке, що трохи заставляв, скажімо так, віджиматися, там, прес качати, але воно своє дало потім, я про це не жалію. Тоді не хотілося, звісно, це всього робити, але потім воно добре, що заставляв. <laughs> Ну, він як?
І заодно йому компанію підтримував. Він любив спортом займатися.
З дитинства Дмитро мріяв бути військовим, тому у 2009 році вступив у Кам'янець-Подільський військовий ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. По його закінченню у 2011-му продовжив навчання у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Коли він навчався в академії прикордонній, ми завжди приїжджали там з сумками, привозили там їм щось смачненьке. Ми знали, що він ніколи нічого сам не з'їсть. Але одного разу ми щось привезли, я вже не пам'ятаю, що я там приготувала, але щось одне я приготувала дуже його мало. І кажу до нього: Дім, може ти тут біля нас на лавочці його з'їсиш? А він мені розказує один випадок. Він зайшов був раз в туалет, і хлопець в туалеті їв снікерса. І каже, ти хочеш, щоб я поступив так само? Отут їсти зараз на лавочці? Ні, хай там буде нам по ложечці всього-навсього. І він ніколи, от, він до останньої крихти він з усіма ділився.
Що таке війна, Дмитро відчув ще будучи курсантом. У 2014-му, коли Росія анексувала Крим, майбутніх офіцерів направили на охорону адміністративного кордону Херсонської області з Автономною Республікою. Роком пізніше хлопець закінчив прикордонну академію та отримав офіцерське звання лейтенант. Далі були 5 років військової служби та нове звання капітан. Згодом чоловік вирішив все ж завершити військову кар'єру, змінив її на цивільну професію. Найбільшим скарбом для Дмитра була донька Даринка, тож їй прагнув приділяти максимум уваги та часу.
Завжди носив на ручках і на плечах. Бо він мене тримав за ножка, а я його за голову. З бабулькою я була в безпеці.
Для нього вона була центром світу. От в нього все крутилося навколо Даринки. Це була настільки татусева донечка. Ну, це просто. Я вже її навчила, що вона, коли вкладали спати, вона сама засинала. А він її тримав за ручку, бо казав, що вона виросте і піде, і буде хлопців чужих тримати за руку, а не мене. І це була, дуже, в них був дуже великий зв'язок.
Аби в безпеці та мирі росла його Даринка, Дмитро Матвеєв з початком повномасштабної війни, не вагаючись, знову одягнув військову форму та став на захист України. Чоловік приєднався до лав 110-ї окремої механізованої бригади, був командиром взводу, захищав Авдіївку.
Дуже-дуже сильно він любив фільми від кіностудії «Марвел» про месників. І от якось так сталося, він коли вже був в Збройних силах, в нього був позивний «Скіф». Але він був капітаном і перебував на позиції «Америка». І отак <laughs> його прозвали вже не Скіфом, а капітаном Америкою. І ми ще так сміялися, що герої з його фільмів стали його позивним.
Під час служби чоловік постійно заспокоював своїх рідних та запевняв, що все буде добре. Дмитро опікувався і підлеглими, адже був переконаний – хто, як не ми.
Його дуже всі любили, його хлопці. Він такий, от я знаю, що його так як з прикордонної академії, що я бачила це на власні очі, що він їх всіх дуже нянчив. Він такий каже, ну він взагалі, от він міг би там сидіти в штабі, так, зі всіма командирами, але він ніколи цього не робив. Він жив в окопі, в бліндажу зі своїми хлопцями, тому що, ну як я їх залишу? І от тоді, в день, коли він загинув, то його хлопці просили його, що ну не йди туди вже, залишися тут. Але він сказав, я не можу, мої хлопці тут, ой, мої хлопці там, як я можу сидіти тут, як я можу тут залишатися. І ніхто його не зміг втримати, він просто пішов, поніс їм хоча б щось перекусити, тому що тоді були масштабні обстріли. І він тільки зайшов у той бліндаж, там, де вони жили, і впритул був постріл з танку, і це була просто миттєва смерть.
Загинув Дмитро Матвеєв 5 серпня 2022 року неподалік Авдіївки Донецької області. В його пам'ять рідні встановили каплицю на малій батьківщині.
Вирішили поставити в його честь і в честь всіх загиблих військових капличку в селі і пам'ятний знак. Для мене мій син герой. Після того, як він загинув, я вже думала, думаю, можливо, треба було не пустити, але просто я себе спиняю тим, що він би іначе не поступив. Він би нікого не слухав, його не спинила ні донька, ні дружина, ну і ніякому разі вже б не зупинила його я.
Нагороду незламним героям російсько-української війни та орден Богдана Хмельницького третього ступеня сім'ї вручили вже після загибелі Дмитра. Восени 2023 року захиснику присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади».
Бабулька мій на хмаринці. І тому звідти бабуля мене оберігає завжди. Мені бабулька завжди з неба дає, кидає чомчики, я йому теж. Це бабулька мені дає такі чомчики, що в мене є сира.
Без вихідних та перепочинку Дмитро Матвеєв служив 5 місяців у Донецькій області. Він з нетерпінням чекав відпустки, аби обійняти своїх рідних, але додому повернувся на щиті. Вічна пам'ять і слава полеглому герою.